Мінімальні ціни на цукор знизили до чотирьох тисяч дев'ятисот гривень за тонну. Рішення було прийняте на прохання самих цукровиків. Попередній мінімум – п'ять тисяч дев'ятсот гривень – дещо гальмував роботу галузі, адже закон забороняє продавати цукор за цінами нижче мінімальних. Тим часом пропозиція на ринку цукру зростає щодня. Іде активна переробка буряків. За оперативними даними Асоціації «Укрцукор» вже виробили більше семисот тисяч тонн солодкого продукту. Загалом очікується виробництво на рівні двох мільйонів тонн. Враховуючи перехідні залишки цукру – майже шістсот п'ятдесят тисяч тонн, ціни мають бути стабільними. Хоча виробники нарікають саме на низькі ціни і зростання витрат.
Сьогодні здорожчали і паливно-енергетичні ресурси, сьогодні дорожче коштує і цукровий буряк в зв'язку з подорожчанням витрат на нього. Тому собівартість цукру дещо збільшиться, вона буде в межах шість з половиною — сім з половиною тисяч за тонну. І я думаю, після завершення виробництва ситуація на ринку дещо зміниться.
Експорт олії може скоротитися. Профільна асоціація зазначає, що причина – цьогорічний низький врожай соняшнику. Відтак і продаж олії на зовнішні ринки може бути дещо меншим за очікуваний у цьому сезоні експорт на рівні три і дві десятих мільйона тонн. Аграрний фонд отримав від страхових компаній двадцять п'ять мільйонів гривень як компенсацію за непоставлене виробниками зерно по форварду. Аграрії деяких областей у зв'язку з непогодою не дозібрали врожай. Відповідно, не змогли поставити в державну комору зерно. Загалом держава купила більше мільйона тонн збіжжя. Нині аграрний фонд контрактує врожай наступного року. Виробники сіють озимину без страхування посівів.
Недосконалий механізм страхування самих сільхозкультур. І зараз це питання дещо, ну, багато в чому вирішено з прийняттям закону про страхування агроризиків. Але є інше питання, проблема, є недовіра сільгосптоваровиробників до існуючих компаній.
Фермери готові застрахувати лише шістсот тисяч гектарів з посіяних більше восьми мільйонів. Експерти кажуть, що страхувати посіви невигідно. Навіть компенсація з бюджету не стимулює аграріїв. Закон про особливості аграрного страхування почав діяти першого липня цього року. Держава компенсує селянам п'ятдесят відсотків вартості сплаченої страховки. Страховики кажуть, що готові працювати, але вирішують організаційні питання.
Чи готові страховики? Оскільки закон вніс зміни до закону про страхування, з'явився в нас новий вид добровільного страхування, це страхування сільськогосподарської продукції. Відповідно, страховики повинні отримати таку ліцензію.
Завершується збирання яблук. Середня врожайність українських садів за останні п'ять років зросла на п'ятдесят відсотків. У Мінагропроді кажуть, що буде отримано майже мільйон тонн яблук. Половина врожаю надійде в торгові мережі, друга половина піде на промислову переробку, що забезпечить країні хороші позиції на світовому ринку яблучного концентрату. Ціни на ячмінь загалом збереглися в діапазоні попереднього тижня. Закупівельні ціни трейдерів на фуражний ячмінь на умовах Сі Пі Ті порти Чорного моря становлять дві тисячі двісті п'ятдесят — дві тисячі триста гривень за тонну. Експортні ціни на ячмінь у глибоководних портах зафіксовано на рівні триста вісім — триста п'ятнадцять доларів за тонну на умовах ФОБ. Ціни на кукурудзу на франкоелеваторі зафіксовано в діапазоні тисяча сімсот п'ятдесят — тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. На умовах Сі Пі Ті кукурудзу можна купити за дві тисячі — дві тисячі вісімдесят гривень за тонну. Рівень попиту та пропозиції на умовах ФОБ на новий врожай трохи виріс і становить двісті вісімдесят та двісті дев'яносто доларів за тонну відповідно. Експортери незначно підвищили ціни на фуражну пшеницю. На півдні на елеваторах фураж можна придбати за дві тисячі сто — дві тисячі чотириста гривень за тонну. Ціни на фуражну пшеницю на ФОБі зафіксовано на позначці триста п'ятнадцять — триста двадцять доларів за тонну. Ціни на другий та третій клас не змінилися. На франкоелеваторі можна купити третій клас за двісті — дві тисячі триста гривень за тонну і другий клас за дві тисячі триста п'ятдесят — дві тисячі чотириста двадцять гривень за тонну. Загалом на ринку зерна суттєвих змін не відбулося. Хліб буває різним. Буває маленьким, буває великим. Буває білий, буває чорний, тобто пшеничний або житній. Буває гречаний, буває кукурудзяний. Правда, до перепічок з кукурудзи ми не звикли, хоча й вирощуємо цариці полів все більше і більше. Виробництво пшениці, на жаль, не росте, тому й виникає конфлікт між внутрішнім ринком та експортом. Аграрії фактично закінчили сіяти озимину. Посіяли традиційні шість мільйонів гектарів пшениці. Особливо великі площі на півдні.
Така зональність України кліматична, що я вважаю, що особливо південні регіони, вони ніколи не відійдуть від пшениці як такої, від озимих культур як таких. А це, в принципі, і є, так би мовити, пшеничний пояс України. Це от Одеська, Дніпропетровська, Херсонська, Запорізька, Миколаївська області і Крим.
Весною трохи посіють ще ярини, особливо, якщо озима пшениця не переживе зиму, тому є над чим думати науці.
Скоріш за все, наука піде у підвищення зимостійкості озимої пшениці, ніж у, будемо казати, виробник піде у виробництва ярової.
Загалом структура виробництва зернових міняється. двадцять років тому Україна зібрала п'ятдесят один мільйон тонн збіжжя. шістдесят відсотків врожаю припало на пшеницю. Кукурудзи далекого дев'яностого року було менше п'яти мільйонів тонн. У дві тисячі десятому отримали майже дванадцять мільйонів тонн. Минулого року зібрали рекордні двадцять три мільйони. Цього сезону, як і минулоріч, очікуємо більше двадцяти мільйонів тонн кукурудзи.
Дійсно, на ринку зерна сьогодні пропозицій більше кукурузи, значить, і значно зменшився ячмінь і пшениці. Який то уклон іде в сторону кукурузи.
Формується такий так званий український кукурудзяний пояс. Це от середня частина, і вже в зв'язку з потеплінням вона пересувається на захід. Нові сорти є досить з малим ФАО, і тому, ну, наука дає можливості займатися цією культурою і, будемо казати, трошки північніше і західніше.
Аграрії все більше схиляються до культур, що приносять гроші. Насамперед йдеться про соняшник. двадцять років тому площі під соняшником охоплювали мільйон шістсот тисяч гектарів. дві тисячі п'ятого року аграрії мали три і сім десятих мільйона гектарів. Цього сезону обсіяли майже п'ять мільйонів. Соняшник – найліквідніша культура. Рентабельність виробництва минулого сезону становила п'ятдесят шість відсотків. У середньому олійні сорти продавали по три тисячі двісті гривень за тонну, при собівартості дві тисячі гривень. Хоча побутує думка, що соняшник виснажує ґрунт.
По сівозміні соняшнику повинно бути десь мільйон дев'ятсот тисяч гектарів, а його висівають п'ять-шість, а то і до семи мільйонів гектарів. Ну, це називається в народі тактика вижженої землі.
Виробники переконані, що нові технології дозволяють активно працювати із соняшником.
Рекомендації сьогодні стосовно соняшнику все-таки датуються минулим століттям, десь п'ятдесятими роками. Наука зробила багато кроків вперед. І, при, і в, сорто, в сортовому складі, і в, і в, в самих можливостях цих гібридів, які сьогодні є, з точки зору стійкості до тих чи інших хвороб, яких раніше боялися.
Кукурудза, так само як соняшник, аграріїв приваблює заробітками з гектару. Наступної весни жваво сіятимуть і соняшник, і кукурудзу.
Цариця полів вона є, але що цариця бізнесу ще, ну, про це можна, ну, трошки подискутувати.
Водночас можна не хвилюватися, що менші прибутки вплинуть на виробництво пшениці.
Найвигіднішою культурою серед зернових була кукурудза. На кожну гривню витрат отримувалося тридцять вісім копійок прибутку.
Пшениця при цьому давала тільки сімнадцять копійок на кожну вкладену гривню.
Експерти кажуть, що треба нарощувати виробництво і не лише кукурудзи, а й пшениці.
Не треба відходити від пшениці, я не згодний. сорок мільярдів десь треба грошей для того, щоб змінити за декілька років ситуацію з підвищенням врожайності в два рази. Для світу це було б дуже, дуже, дуже.
А ще треба навчитися вдало поєднувати вирощування і вміння продавати, щоб і ринки не обвалювати, і гроші мати на виробництво.
Якщо і в Австралії, і в Канаді, і в Бразилії, Аргентині, і в Штатах, і Євросоюзі, і в Україні, Росії буде великий врожай, і ніде діти, то і ціни ж не може бути. Ну, то, то все. А якщо десь там засушило, а в нас вродило, значить ціна буде. При радянській владі ж купували пшениці по сто сорок п'ять десь доларів у американців. Доставкою, ну, в Радянський Союз. сто сорок п'ять доларів. А сьогодні вже, а сьогодні вже триста, триста тридцять. Головне ж вирощене продати. І над цим треба працювати. Виростили, продали.
Якщо фінансування агросектору буде зростати, зможемо вирощувати не тільки фуражну кукурудзу, а й десятки мільйонів тонн продовольчої пшениці і для себе, і для продажу на зовнішні ринки. Відтак матимемо і на хліб, і до хліба. За паї на Дніпропетровщині платять чотириста шістдесят дев'ять гривень за гектар.
На Дніпропетровщині особлива увага приділяється зміцненню економіки сільської місцевості та покращенню життя людей на селі. Зокрема, цього року в регіоні вартість оренди паїв зросла у порівнянні з минулим роком більше ніж на сорок п'ять відсотків і сягнула чотирьохсот шістдесяти дев'яти гривень за один гектар орендованої землі. Керівник Дніпропетровщини Олександр Вілкул особисто контролює своєчасність виплати селянам коштів за оренду паїв. Олександр Любович, заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації.
На умовах оренди в регіоні використовують один і три десятих мільйона гектарів. Середній розмір паю – майже шість гектарів. Селяни вже отримали за оренду п'ятсот сімдесят чотири мільйони гривень. Виплати тривають. Споживач прагне отримувати якісну їжу. Держспоживінспекція та ветеринарно-фітосанітарна служба вирішили поєднати зусилля і спільно контролювати якість харчів.
На сьогоднішній день, повністю перевіряючи виробництво, як кажуть, від лану до воріт підприємства, ми не маємо змоги контролювати систему реалізації в дрібної, в дрібної торгівлі та в супермаркетах. Саме для цього нам і потрібна співпраця з Держспоживінспекцією, тому що в них там повна функціональна можливість. І на сьогоднішній день при проведенні перевірок, виявленні, наприклад, недоброякісного виробника, завдяки цій співпраці та завдяки підписаному меморандуму, без додаткових якихось зусиль, без додаткових офіційних документів ми можемо відслідкувати всі торгівельні мережі, які взяли цю продукцію.
Виробники інколи лукавлять, намагаючись заробити зайву гривню на довірливих покупцях.
К сожалению, проводя экспертизу, мы э, убеждаемся в том, что на сегодняшний день наши производители, э, не все, но отдельные, не соблюдают нормативные документы при производстве, э, в частности, продуктов питания. Социально значимых групп товаров – это молоко, мясные продукты, детское питание. Поэтому на сегодняшний день те меры, которые мы принимаем к нарушителям в торговой сети, мы не можем пройти по цепочке до производителя. Хотя сегодня каждый производитель имеет право э, производить продукцию в соответствии с нормативными, с нормативными документами, ГОСТами, техническими условиями, но тем не менее даже эти вещи не соблюдаются.
Спільно контролювати якість продовольства домовилися також Україна та Росія.
Ми прийняли рішення – це створення спільного моніторингового центру щодо виробництва та внутрішнього споживання та перспектив експорту не тільки в зерновому ринку, а в цілому по сільськогосподарській продукції, продуктам харчування.